Краще боротися з відмиванням грошей має намір Європарламент, який ухвалив у першому читанні відповідний законопроект. Пропонується створити реєстр кінцевих власників компаній і фондів. Про підозрілі операції своїх клієнтів мають повідомляти банки, аудитори, юристи, агенти з торгівлі нерухомості і казино. Особливо прискіпливо дивитимуться, звідки беруть гроші найвищі посадовці, урядовці, депутати і судді, говорить нідерландський євродепутат.
The son of Yanukovych, the former president.
Син Януковича, колишнього президента України, вклав багато грошей у підставні компанії у Нідерландах. І ми про це не знали. Якби був реєстр, то про це було б відомо і виникло б питання, звідки цей чоловік бере всі ці гроші. Примітно, що євродепутати проголосували за законопроект 11 березня в 10-ту річницю терактів у Мадриді. Про зв'язок брудних грошей і тероризму говорить британський євродепутат.
A lot of large sums of money are being used through money laundering process to aid the major criminals and terrorists, not only those in Europe, but those who might want to cause problems to us here in Europe from outside.
Дуже часто значні суми грошей відмивають для того, щоб допомогти великим злочинцям і терористам. І мова не тільки про тих, хто базується в Європі, але й про тих, хто, можливо, хоче ззовні спричинити проблеми для Європи. За даними ООН, 2009 року у світі було відмито 1,6 трильйона доларів. Це становить майже 3% світового ВВП. Торговці наркотиками, фінансові махінатори та фальшивомонетники відмивають гроші ще легше завдяки новим технологіям.